Псалом 104. Алилуя! Прославляйте Господа, кличте Його ім'я, сповістіть між народами про Його діла. Співайте Йому, виспівуйте Йому, розповідайте про всі Його дивовижні діла. Хваліться Його святим ім'ям, нехай веселиться серце тих, хто шукає Господа. Шукайте Господа і наберіться сили, постійно шукайте Його обличчя. Пам'ятайте про Його дивовижні діла, які Він учинив, Його чудеса і вироки Його вуст. Нащадки Авраама – Його раби, сини Якова – Його обранці. Він – Господь наш Бог, на всій землі Його присуди. Він навіки заховав у пам'яті свій завіт, слово, яке заповів для тисячі родів, те, що заповів Авраамові і свою клятву Ісаакові, і поставив його для Якова як закон, як вічний завіт для Ізраїля, кажучи: «Тобі дам ханаанську землю, як мірило вашої спадщини». Коли їх було невелике число, нечисленними були вони в ній і чужинцями. Вони проходили від народу до народу, від царства до іншого народу. Він же не дозволив жодній людині їх скривдити і докоряв за них царям. Не чіпайте моїх помазанців і не робіть зла моїм пророкам. Він навів голод на землю, знищив усі їхні запаси хліба, а перед ними послав людину. Йосиф був проданий у рабство. Кайданами скували його ноги, залізо оповило його душу, доки не збулося його слово, доки не запалав він Господнім словом. Цар послав визволити його, володар народів звільнив його. Він настановив його господарем над своїм домом і управителем над усім своїм маєтком, щоб наглядав за його правителями за власним бажанням, щоб навчав його вельмож мудрості. Тож прибув Ізраїль у Єгипет, Яків переселився в землю Хама. І він дуже розмножив свій народ і зробив його сильнішим за його ворогів. А серце тих він перемінив, щоби зненавиділи його народ, щоби поводилися підступно з його рабами. Він послав Мойсея, свого раба, і Аарона, якого вибрав, і зробив між ними свої великі ознаки й чудеса в землі Хама. Наслав темряву і стемніло, та не зважили на його слова. Він перетворив їхні води в кров і вигубив їхню рибу.
Їхня земля закишіла жабами, навіть у покоях їхніх царів. Він сказав, і налетіли псячі мухи, і мошкара з'явилася в усіх їхніх землях. Він, наче дощ, наслав на них град, нищівний вогонь на їхню землю, побив їхні виноградники і їхні смоківниці, знищив усі дерева в їхньому краї. Він сказав, і найшла сарана, сарана без числа. Вона поз'їдала всю зелень у їхній землі, пожерла врожай їхнього краю. Він повбивав усіх первістків у їхній країні, початки всякої їхньої праці, а їх вивів із золотом та сріблом, і серед їхніх племен не було хворих. Єгипет був радий їхньому відходові, тому що страх перед ними охопив їх. Він простягнув хмару як покриття для них, і вогонь, щоби світив їм уночі. Вони попросили, і прилетіли перепелиці, він наситив їх небесним хлібом. Він розколов скелю, і потекли води, ринули потоки на безводні землі. Адже він згадав своє святе слово до Авраама, свого раба, і вивів свій народ в радості, своїх обранців із веселощами, і дав їм землі народів, і вони успадкували плоди праці народів, аби лише дотримувалися його заповідей і досліджували його закон.
Послання Якова, розділ 1. Яків, раб Бога й Господа Ісуса Христа, 12 племенам, які в розсіянні. Вітаю! Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, щоб нічого вам не бракувало. І якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа, адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Тож нехай покірний брат хвалиться своїм високим становищем, а багатий своїм пониженням, бо промине, як цвіт рослин. Зійшло сонце, припекло, висушило траву, і їхній цвіт осипався, і краса їхнього вигляду зникла. Отак і багатий на своїх дорогах зів'яне. Блаженний муж, який подолає спокусу, Бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтеся обманові, любі мої брати. Усе добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни. Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком Його творіння. Знайте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидкою до слухання, стримана в словах, повільна на гнів, адже людський гнів не здійснює Божої справедливості. Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя у дзеркалі. Тож побачив себе, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла. Він буде блаженний у своїх діях. Коли хто думає, що він між вами побожний, але не приборкує свого язика, той лише обманює своє серце, його побожність примарна. Чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистим від світу.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 13. І було до мене Господнє слово, що промовляло: Людський сину, пророкуй проти пророків Ізраїля, і ти пророкуватимеш і скажеш їм: Послухайте Господнє слово. Так говорить Господь: горе тим, що пророкують від свого серця, а видінь зовсім не бачать. Твої пророки, Ізраїлю, як лисиці в пустелях. Не стали в скріпленні й зібрали стада проти дому Ізраїля, не встояли ті, що кажуть у Господній день. Ті, що бачать брехню, чародіють безумне, які кажуть: говорить Господь, а Господь їх не послав, і почали ставити слово. Хіба не оманливе видіння ви побачили і марні чарування виказали? Через це я сказав: так говорить Господь, тому що ваші слова брехливі, а ваші чародійства марні, через це ось я проти вас, говорить Господь.
І простягну мою руку проти пророків, які бачать обман і виголошують марне. Вони не будуть у напоумленні мого народу, і не будуть записані в переписі дому Ізраїля, і не ввійдуть в ізраїльську землю, і пізнають, що я Господь. Тому що вони звели мій народ, кажучи: «Мир, мир», і не було миру. І цей збудує стіну, і вони її помажуть, та вона впаде. Скажи тим, що тинькують: упаде і буде затоплюючий дощ, і дам каміння для стріляння на їхні стики, і вони впадуть, і спустошливий вітер, і рознесе. І ось мур упав, тож хіба не скажуть вам, де є ваш тиньк, яким ви тинькували? Через це так говорить Господь: і нашлю нищівний вітер з люттю, і буде дощ, що потопить у моєму гніві, і наведу каміння для метання в гніві на вигублення, і розіб'ю мур, який ви тинькували, він упаде, і кину його на землю, і відкриється його основа, і впаде, і будете вигублені з картанням, і пізнаєте, що я Господь. І завершу мій гнів на мурі й на тих, що його тинькують, він упаде. І я сказав вам: немає муру ані тих, що його тинькують, пророків Ізраїля, які пророкують проти Єрусалима, і які бачать його мир, а миру немає, говорить Господь. І ти, людський сину, скріпи своє обличчя проти дочок твого народу, що пророкують від свого серця, і пророкуй проти них, і скажеш: так говорить Господь: горе тим, що шиють подушки на всякий лікоть руки, і роблять накриття на всяку голову всякого росту, щоби звести душі. Були розбещені душі мого народу, а вони рятували власні душі. І обезчестили мене перед моїм народом задля пригорщі ячменю і задля скибок хліба, щоб убити душі, які не мали померти, і щоб спасти душі, які не мали жити, коли ви говорили народові, який слухав марні промови. Через це так говорить Господь: ось я проти ваших подушок, на яких ви зводите там душі. Тож вирву їх з ваших рук і відішлю на розсіяння душі, які ви зводите, їхні душі. І розірву ваші накидки, і визволю мій народ з ваших рук, і більше не будуть у ваших руках на зведення, і пізнаєте, що я Господь. Тому що ви неправедно зводите серце праведного, а я його не зводив, і чините, щоби скріпити руки беззаконного, зовсім не звернути його з поганої дороги і живити його. Через це не побачите і більше не будете чародійства чародіяти, і я спасу мій народ з вашої руки, і пізнаєте, що я Господь.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 14.
І прийшли до мене мужі зі старійшин Ізраїля і сіли перед моїм обличчям. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, ці чоловіки поклали їхні задуми на їхні серця і поставили муку їхніх неправедних перед їхнім обличчям. Хіба я можу відповісти їм? Через це заговори до них і скажеш їм: Так говорить Господь. Кожна людина з дому Ізраїля, яка тільки покладе свої задуми на своє серце і муку своєї неправедності поставить перед своїм обличчям і прийде до пророка, я, Господь, відповім йому на те, над чим він роздумує, щоб він звів дім Ізраїля за їхніми серцями, що відчужені від мене в їхніх задумах. Через це скажи домові Ізраїля: так говорить Господь, Господь, поверніться і відверніться від ваших починів і від усіх ваших безбожностей, і поверніть ваші обличчя, тому що кожна людина з дому Ізраїля із приходьків, що перебувають в Ізраїлі, яка лиш є відчужена від мене, і поставить свої почини у своє серце, і поставить муку своєї неправедності перед своїм обличчям, і прийде до пророка, щоби через нього запитати мене, я, Господь, йому відповім за тим, що є в ньому. І скріплю моє обличчя проти того чоловіка, і поставлю його в пустелю та в знищення, і вирву його спосеред мого народу, і пізнаєте, що я Господь. І якщо пророк зведе і скаже: Я, Господь, обманув того пророка, то простягну мою руку на нього і винищу його спосеред мого народу Ізраїля. І візьмуть їхню неправедність за неправедністю того, що питається, і за неправедністю так само буде пророкові, щоби більше не зводив дім Ізраїля від мене, і щоби більше не опоганювалися всіма своїми провинами. І будуть мені за народ, і я буду їм за Бога, говорить Господь. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, якщо земля згрішить проти мене, щоб учинити переступ, і я простягну мою руку проти неї, і знищу в ній запаси хліба, і пошлю на неї голод, і зберу з неї людину та худобу, і якщо будуть ці три чоловіки посеред неї, Ной, Даниїл і Йов, ці у своїй праведності врятуються, говорить Господь. І якщо наводжу на землю поганих звірів, і мститимуся на ній, і буде на знищення, і не буде нікого, хто проходить від обличчя звірів, і ці три чоловіки будуть посеред неї, живу я, говорить Господь, якщо сини чи дочки врятуються, але тільки вони самі врятуються, а земля буде на знищення. Чи й коли я наводжу меч на ту землю і скажу: нехай меч пройде через землю, і заберу з неї людину та худобу, і цих троє чоловіків є посеред неї, Живу я, говорить Господь, не врятують синів ані дочок, вони ж самі врятуються. Чи й смерть посилаю на ту землю, і виллю на неї мій гнів у крові, щоб вигубити з неї людину та худобу, і Ной, Даниїл і Йов є посеред неї, живу я, говорить Господь, якщо залишаться сини чи дочки, то тільки ці у своїй праведності врятують свої душі. Так говорить Господь. Якщо ж і мої чотири злі помсти, меч і голод, погані звірі й смерть, пошлю проти Єрусалима, щоб вигубити з нього людину та худобу. Ось і решта в ній, щоб врятувалася з нього, які виводять синів і дочок, ось вони виходять до вас, і побачите їхні дороги та їхні почини. І покаєтеся за зло, яке я навів на Єрусалим, усе зло, яке я навів на нього. І вони потішать вас, тому що ви побачите їхні дороги та їхні почини, і пізнаєте, що не намарно я зробив усе, що в ньому зробив, говорить Господь.